Як виграти матч з командою з англійської прем'єр-ліги? Дуже просто. Зробити ставку на гравця, котрий дев'яносто дев'ять відсотків своєї кар'єри провів на англійських полях, футболіста, котрий пристосований до швидкостей А П Л, загальної скаженої атмосфери та відповідного фанатського тиску. А також цей обранець має не розсипатися як пісок від фізичної боротьби. Але якщо серйозно, в цій зустрічі Ньюкасл зробив усе, що ми від нього очікували. Вони показали, що атмосфера на їхньому Сент Джеймс Парк не поступається жодному іншому стадіону. А ще команда Еді Гау вміє не лише демонструвати власні сильні сторони. Вона здатна перетворювати такі метрики, як пресинг, фізикальність та стандарти, на справжню зброю масового ураження, від якої може здригнутися навіть іспанський гранд. З вас лайк і підписка, і можете повертати заспокійливе назад до аптечки, адже перша десятихвилинка того матчу вже давно минула. На даний момент у Хансі Фліка є лише одна постійна рубрика під назвою «Хто зіграє в центрі захисту сьогодні?». І щось мені підказує, що Флік обирав пару до Кубарсі, банально підбираючи здоровезну шафу, оскільки в першу чергу від захисту потребувалася фізична міць, силова боротьба та гра на другому поверсі, адже протистояти загартованим в А П Л лісорубам – це ще той квест. Та і Флік явно виокремлював новачка Ньюкаслу Ніка Вольтемаде, височезного двометрового німця, котрому може протистояти лише така ж кремезна машина, нехай на сім сантиметрів менше за розміром, тільки не ображайся, Рональд. Замість травмованого Бальде зліва зіяла дира, про яку ми ще поговоримо. Ну і пошкоджена пахова зона Ламіна Ямала все ще відновлюється, певно, в тандемі з Нікі Ніколь. Зате завдяки цьому ми знову побачили Рашфорда в старті, а праворуч був Рафінья, котрий цього разу вже не запізнювався. Початок матчу був схожий на справжній фільм жахів. Для фанатів Барселони уж точно. Шалений пресинг Ньюкасла, завдяки якому каталонців притиснули до кінцевої лінії поля біля власних воріт, здавався нескінченним. Звісно, я чув, що господарі не завжди можуть влаштовувати радушний прийом своїм гостям, але виділяти малюсінький клаптик землі, маючи у власному розпорядженні здоровенне стометрове поле, це вже занадто. В перші десять хвилин здавалося, що сороки більше хотіли вигнати каталонців зі стадіону, ніж заволодіти м'ячем. Звичайно, їх задача була максимально зрозумілою та очікуваною – пресингувати високо та змушувати Барселону нервувати в контролі м'яча. Як тільки іспанські колінки затрусяться від фізичного та ментального тиску, тут же швиденько відбирати м'яч і створювати ще одну причину для нервового зриву у вигляді швидкісної контратаки. Повторюся, перші вісім-десять хвилин були валідольними. Дивитися, як гравців Барси притискають до меж поля, було лячно і боляче одночасно, наче це за мною біжить зграя скажених собак, а я вимушений уникати будь-якого контакту з ними. А довкола цієї сцени тисячі глядачів, які бажають, щоб ці пси все ж поласували мною. Приблизно така картина з божевільною атмосферою вимальовувалася в голові у незаурядного глядача. Що там відбувалося в думках каталонців, Важко уявити. З іншого боку, це професіонали, котрі не просіли під цим пекельним тиском, що на футбольному полі від Ньюкасла, що від гучних фанатів на Сент-Джеймс Парк. Щоразу йокало серденька, коли каталонці, притиснуті до лінії воріт, пасувалися поперек від правого захисника до лівого, підключаючи і воротаря, і центр захисту. А діватися було фактично нікуди, адже Ньюкасл беззупинно пре вперед і душить фланги. А по Педрі та Де Йонгу працюють в індивідуальному порядку бразильський центр Сорок, Жоелінтон та Гімараєш. Барса намагалася адаптуватися до цієї навали як могла, намагаючись хоча б відчути запах свіжого кисню через фланги, але тут виникла ще одна проблема. Виявляється, Жерар Мартін не такий вже й швидкий, і доходячи навіть до половини поля, вже не встигає повернутися за умовним Антоні Еланге, котрий щоразу мчить вперед з м'ячем при контрвипадах. Ну добре, про навички Мартіна ми і так всі знаємо і не очікуємо від нього нічого особливого. Певно, гравці Ньюкаслу теж були в курсі про цей секрет і тому активно користувалися лівим напрямком, пробігаючи його без особливих проблем. До речі, так само без особливих проблем ви можете завітати до нашого телеграм-каналу «Будні каталонця». Там я регулярно викладаю новини, статистику та меми про Барселону. Якщо бажаєте приєднатися до однодумців та обговорити долю улюбленого клубу, то ласкаво прошу. Контент в телеграмі за посиланням в описі. Початкові десять хвилин були пекельними і за градацією складності, то інтенсивний пресинг від сорок точно займатиме перше місце. Але другим випробовуванням став каталонський лівий фланг та швидкісні контратаки. Коли Барселона нарешті почала оговтуватися від невдалого замаху на її фізичну гідність, виявилося, що Ньюкасл може обрати іншу форму збочень. Швидкого голу не сталося, і англійський колектив сам був не проти перепочити після тієї біганини і пограти другим номером. Каталонці почали нарешті заходити на половину поля супернику. Так, крок за кроком, на одну хвилинку, на дві, вони затримувалися у гостях у гостей. Який каламбур. Жоелінтон отримав жовту картку і вже не був таким нахабним по відношенню до Педрі, тому до іспанського колективного мізку приставили його брата-близнюка Гімараєша, а це дозволило вже Де Йонгу задихати хоча б однією легенею. І тоді вже стало очевидно, що Барселона свого не відпустить. Не в плані того, що вона стовідсотково заб'є та переможе, а з точки зору нав'язання авторського ходу гри. Цей каталонський контроль почав повільно, з особливою ніжністю огортати грубих англійських лісорубів. Майже приспав їх, а розбудити їх мав інший англійський герой. Якби хтось перед цим матчем сказав вам, що саме Маркус Рашфорд виведе команду вперед, а потім ще й закріпить її верховенство оформленим дублем, навряд чи хтось в це повірив. В першому таймі ми бачили класичного Рашфорда, класичного в розумінні барселонських часів. Він летить вперед, намагається здивувати суперників або швидкістю, спойлер не здивує, або дриблінгом, тут хіба що вони можуть іронічно посміхнутися. Так, він другий матч підряд вже не опускається допомагати Жерару Мартіну, а іспанець навпаки не піднімається зависоко, намагаючись оберігати свій фланг. Ну, щоб зайвий раз не бігати, бо все одно не встигнеш. Рашфорду виділили цілу бігову доріжку. Роби, що заманеться.
Але спроби обводок від англійця – це шлях в нікуди. Йому не вистачає плавності, пластичності, котиться вперед, наче дерев'яна бочка. В цьому матчі Барса могла використовувати фактично єдиний козир англійця – його шалений спідбуст. Каталонці самі були не проти контратакувати, виходячи з-під пресингу сорок через довжелезні передачі. І у Рашфорда були відмінні можливості проявити себе так, як він сам полюбляє це робити, на вільному просторі. Каталонці робили на цьому акцент, посилаючи м'ячі на забігаючого англійця. Ньюкасл робив на цьому акцент по старій пам'яті, створюючи для нього вільні зони. А що з цим робив Маркус? В кращому випадку добігав до штрафної Ньюкасла і там марнував шанс. В гіршому ще до штрафної зони втрачав м'яч та обертав власний наступ на контрвипад для господарів. В мене досі перед очима той феєричний момент, коли на Рашфорда вчергове роблять закидання, він все ж виривається вперед і, прокидуючи м'яч собі на хід, обирає напрямок, на якому знаходяться два гравця. Це він так м'яч погано обробив чи прийняв неправильне рішення? Душа та розум Рашфорда – справжнісінька загадка. Я певен, що після першого тайму більшість подумки закликала Хансі Фліка випустити когось іншого на його місце. Але користь прийшла звідти, звідки не чекали. То центральний захисник Ньюкасла фактично відклеюється від Рашфорда. Можливо, Фабіан Шер просто недооцінив Маркуса, не побачивши в ньому класичного форварда. Ну це ж не Левандовський зараз може зіграти головою, тому можна і розслабитися. А другий гол можна оцінити по-різному. Для когось це фантастична фортуна, Рашфорд дивиться на м'яч, не звертаючи увагу на напрямок удару. Мета – тупо вгатити. А хтось згадає його вдалі відрізки в Манчестер Юнайтед, де потужні удари з такою непередбачуваною траєкторією подавалися як стандартні вихідні, а не свята раз на рік. Такий перформанс від Маркуса має лише позитивні наслідки. По-перше, менталка самого Рашфорда суттєво прокачається після переможного дублю. Англієць емоційно нестабільний спортсмен зі своїми тарганами в голові, але думки перед сном по типу «я затащив саму Барсу в Лізі чемпіонів» точно нададуть впевненості при наступних ігрових шансах. По-друге, це факт самої перемоги. Ми всі раді трьом здобутим очкам в першому ж матчі ЛЧ нового сезону. Всі в плюсі. Тим не менш, я б не підносив Рашфорда до пантеону святих і не називав цей матч початком його відродження. Це схоже на крок вперед. Цей знаток АПЛ дійсно може допомогти подолати англійських буржуїв, але попереду ще купа роботи. Виїзний матч Барселони проти Ньюкасла обіцяв бути справжнім випробовуванням на витривалість. Пресинг, ворожа атмосфера, викрики п'яних англійських фанів, які бажають тобі найгіршого. Але Барса пройшла це випробовування вогнем. Каталонці залишилися міцними в обороні, навіть коли Ньюкасл демонстрував майстер-клас у розкритті захисту. Ніхто не дрогнув, не втратив концентрацію та не просів у найважливіший відрізок матчу. Чудово, що в команди тепер є такий воротар, на якого можна покластися на всі сто відсотків, який може допомогти вийти з-під навали, розділити пресинг з одноклубниками за рахунок позиції та передач. І варто відмітити Кунде, котрий поступово повертає свою найкращу форму. Француз відмітився в атаці, віддавши асист, та був неприступним в захисті. Фактично, Ньюкаслу був доступний лише один фланг.
Найкращими гравцями були Рашфорд, Педрі та Гарсія, а найгіршими – Берн, Жоелінтон та Левандовський. Пишіть у коментарях, як ви оцінюєте перший матч в новому розіграші Ліги Чемпіонів. Чи дійсно Рашфорд на правильному шляху? Також буду вдячний за лайк та підписку, адже це сприяє просуванню україномовного контенту. Ну і не забувайте вімкнути дзвіночок. Далі ще більше відеороликів про Барселону.